І так, бюджетні пропозиції розробляються головними розпорядниками коштів за трьома формами: загальна форма Б П один, індивідуальна Б П два і додаткова Б П три. Для заповнення форм бюджетних пропозицій використовуються такі джерела інформації: річний звіт про виконання бюджету за попередній бюджетний період, інформація про досягнення цілей державної політики у відповідній сфері діяльності з показниками їх досягнення за результатами попереднього бюджетного періоду, звіти про виконання паспортів бюджетних програм за попередній бюджетний період, розпис місцевого бюджету на поточний бюджетний період, паспорти бюджетних програм на поточний бюджетний період, прогноз місцевого бюджету, схвалений у попередньому бюджетному періоді, та плани діяльності головних розпорядників коштів на середньостроковий період. Розглянемо особливості підготовки кожної із форм бюджетних пропозицій більш детально. Форма Б П один загальна найбільш повно характеризує діяльність головного розпорядника коштів та охоплює всі сфери, у яких він забезпечує реалізацію державної політики. Форма містить розподіл орієнтовних граничних показників за бюджетними програмами та у розрізі відповідальних виконавців, а також цілі державної політики та показники досягнення цілей. Цілі державної політики мають відповідати пріоритетним цілям, визначеним програмою діяльності Кабінету міністрів України, іншими стратегічними та програмними документами, актами законодавства, планами діяльності головних розпорядників коштів на середньостроковий період. Крім того, цілі державної політики повинні спрямовуватись на досягнення певного результату, тобто давати розуміння щодо кінцевого результату діяльності головного розпорядника у відповідній сфері або чітко визначати напрям руху змін, спрямованих на покращення ситуації або вирішення проблем у відповідній сфері діяльності. Цілі державної політики мають оцінюватись за допомогою показників досягнення цілей. Проектом наказу визначені також і вимоги до показників досягнення цілей. Після подання головними розпорядниками коштів пропозицій до прогнозу місцевого бюджету, місцевий фінансовий орган їх опрацьовує і перевіряє наступну інформацію. У загальній формі Б П один перевірці підлягає коректність формулювання цілей державної політики, у тому числі щодо повноти охоплення сфер, у яких головний розпорядник коштів реалізує політику, відповідності розроблених цілей пріоритетам, визначеним у прогнозних та програмних документах економічного і соціального розвитку України і відповідної території. У першій формі перевіряється також коректність формулювання показників досягнення цілей, відповідність показників розробленим цілям, правильність розподілу орієнтовних граничних показників у розрізі бюджетних програм.
Тепер перейдемо до розгляду індивідуальної форми Б П два, яка призначена для наведення детальної інформації за кожною бюджетною програмою. У ній, зокрема, зазначаються мета, завдання та законодавчі підстави реалізації бюджетної програми, надходження для виконання бюджетної програми, підстави та обґрунтування надходжень спеціального фонду, основні підходи до розрахунку власних надходжень бюджетних установ на середньостроковий період, видатки або надання кредитів на середньостроковий бюджетний період за загальним та спеціальним фондами у розрізі кодів економічної класифікації видатків або класифікації кредитування бюджету, обсяги видатків або надання кредитів за кожним напрямом використання бюджетних коштів за загальним та спеціальним фондами, структура видатків на оплату праці за видами виплат, чисельність працівників бюджетних установ у розрізі категорій працівників, показники міжбюджетних трансфертів у розрізі видів трансфертів, які отримуються або надаються окремо за загальним та спеціальним фондами, місцеві або регіональні програми, які виконуються в межах бюджетної програми, обсяг капітальних вкладень місцевого бюджету у розрізі інвестиційних проєктів, які виконуються в межах бюджетної програми за загальним та спеціальним фондами. При опрацюванні місцевим фінансовим органам бюджетних пропозицій головних розпорядників коштів у формі Б П два перевіряються правильність або коректність визначення головним розпорядником мети та завдань бюджетної програми, законодавчих підстав для їх реалізації, а також їх відповідність інформації, наведеній у відповідному пункті форми Б П один. Рівень узгодження мети і завдань бюджетної програми із цілями державної, регіональної, місцевої політики, реалізацію яких забезпечує головний розпорядник коштів. Обґрунтування надходжень до спеціального фонду бюджету, які спрямовуються на виконання бюджетної програми, у тому числі наявність підстав для отримання власних надходжень бюджетних установ, а також підходи до розрахунку обсягу таких надходжень, коректність визначення напряму використання бюджетних коштів в межах бюджетної програми, відповідність окремих показників за кожною із форм бюджетних пропозицій, наприклад, обсяг надходжень для виконання бюджетної програми за загальним фондом, визначений у формі Б П два, та обсяг видатків або надання кредитів, визначений для відповідної бюджетної програми у формі Б П один, повинні бути однаковими. І остання форма Б П три або додаткова форма призначена для представлення та обґрунтування пропозицій щодо додаткових коштів, які необхідні для виконання нормативно-правових актів під час реалізації бюджетних програм, але не забезпечені орієнтовним граничним показником видатків. Форма Б П три заповнюється лише після заповнення форми Б П один і форми Б П два у разі, якщо витрати, розраховані виходячи з пріоритетності та обґрунтованості потреб, перевищують орієнтовні граничні показники. При цьому слід враховувати, що фінорган розглядає пропозиції головних розпорядників коштів щодо додаткових видатків та надання кредитів у межах ресурсних можливостей місцевого бюджету у середньостроковому періоді.
При опрацюванні місцевим фінансовим органом бюджетних пропозицій за формою Б П три перевіряється розподіл обсягів додаткових коштів загального фонду за бюджетними програмами у розрізі кодів економічної класифікації видатків бюджету або класифікації кредитування бюджету, наявність підстав та наведення обґрунтування пропозицій щодо додаткових коштів загального фонду із зазначенням нормативно-правових актів, наведення інформації та її коректність про зміну показників досягнення цілей у середньостроковому періоді у разі, якщо додаткові кошти будуть враховані в орієнтовному граничному показнику видатків. На цьому ми завершимо вивчення теоретичних засад середньострокового бюджетного планування. Наступні лекції будуть присвячені практичним аспектам планування місцевого бюджету на середньостроковий період. Дякуємо за увагу!